Три нафаршировані клавіатури з екранчиками та гіпершвидка миша без екранчика. Як так, спитаєте ви? Не переживайте, відповім я, адже у мишки є крута док-станція і ось вже на ній наявний екранчик. Сьогодні я постараюся оглянути цікаві новинки на ринку України від компанії Ajazz і не заплутатися в цих маленьких няшних екранчиках. Вибачте, але так, це крутий козир, бо я люблю екранчики, де б вони не знаходилися. Якщо у вас теж приязне ставлення до цих чудових віконець у віртуальний світ, підпишіться на канал та протисніть вподобайку. Почнімо з клавіатур. Всі три надійно та стильно запаковані і мають в комплекті все необхідне. Пулери для кейкапів та перемикачів, кабелі Type-C на Type-A, ну і ресівери для підключення по радіоканалу. Пройдуся по тому, що об'єднує всі три клави. Для початку це відмінна якість збірки та матеріалів. Чудово, що виробник встановив коліщатка прокрутки. Я вже не вперше тестую клавіатури з такими коліщатками і повинен сказати, що до нього швидко звикаєш. При роботі рука сама тягнеться до нього для регулювання рівня гучності. Клавіатури підтримують hot swap, тобто можна швидко та зручно замінити кейкапи чи перемикачі на кастомні. Це відкриває широкі можливості для персоналізації девайсу під себе. Також всі продукти підтримують три режими підключення: дротовий, по Bluetooth версії п'ять нуль та по радіоканалу. Під час тестування зв'язок у всіх режимах виявився стабільним, як улюблене місце кішки для сну. Ну от справді, клавіатури швидко просинаються, не пропускають натиски та чудово тримають сигнал в межах кімнати. Клавіатури Ajazz мають багато приємних речей з дорожчих сегментів механік. пі сі бі-плату з індивідуальними прорізами, гаскет-структуру, шари піни, силікону та поліетилену. Одним словом, все для того, щоб тайпінг був приємним, м'яким та тихим. Кейкапи подвійного лиття з міцного пі бі ті пластику класні на дотик та вигляд. Гравіювання латиниці та українських літер на місці. Як і ер ге бешна підсвіточка, яка має багато веселих комбінацій ефектів, а рівномірність підсвічування на чудовому рівні. Однак є прикрий момент. Гравіювання не просвічується, тому в темряві особливого сенсу, окрім естетичного, у підсвітці нема. Для себе сліпим набором мінусів не бачу, але однаково повинен звернути на це вашу увагу. А тепер погляньмо на відмінності. Очевидно, це дизайн. Модель A K вісімсот двадцять – це сімдесятип'ятивідсоткова механіка у світлому виконанні з акцентними блакитними та пурпуровими кейкапами. Існує також сувора чорна версія з акцентними жовтими кейкапами. Модель A K шістсот п'ятдесят трішки менша, шістдесятип'ятивідсоткового формату в темно-сірому кольорі з сірими кейкапами та кількома жовтими. Пурпурова-блакитна теж продається, тому вибір є. Найцікавіша візуально для мене це ось ця няшка під назвою A K вісімсот сімдесят. Повноформатна T K L клавіатура без цифрового блоку в жовто-помаранчевому виконанні з кількома приглушено зеленими кейкапами.
A K вісімсот двадцять та A K вісімсот сімдесят мають вбудовані акумулятори на чотири тисячі міліампер, а от A K шістсот п'ятдесят, незважаючи на менший формат, має цілих п'ять тисяч міліампер. Загалом клавіатури без підсвітки проживуть більше як тиждень при активному використанні, а менша модель залишатиметься активною до двох тижнів. З підсвіткою можна посадити клави за кілька днів, тому все залежить від ваших сценаріїв використання. Свічі у всіх девайсів цікаві, але стартувати варто з дечого особливого – моделі A K вісімсот двадцять MAX з магнітними свічами. Так, так, це не зовсім звична механіка, адже такі перемикачі використовують магнітне поле для спрацьовування контактів. Це надає свої суттєві переваги: значно менше зношення через безконтактність механізму та й краща надійність при роботі у вологих чи запилених приміщеннях. На додачу миттєва швидкість спрацьовування та навіть можливість відрегулювати глибину натискання через фірмовий софт. З цим, до речі, можна гратися прямо вічно. В програмі є кілька пресетів, але кастомізувати можна не лише їх, але й точку спрацьовування кожної індивідуальної клавіші. Геймери від цієї технології точно повинні бути в захваті. Модель Ajazz A K шістсот п'ятдесят отримала механічні лінійні перемикачі Flying Fish, з якими я вже знайомий завдяки клавіатурі Epomaker A K вісімсот двадцять Pro, яку оглядав торік. Мінімальний спротив та приємний звук. А ось A K вісімсот сімдесят має у своєму розпорядженні лінійні перемикачі Jasmine. Вони відрізняються низьким і плавним ходом спрацьовування та мають приємний звук з помірною дзвінкістю. Дві менші клавіатури отримали однакові квадратні T F T-екранчики розміром нуль вісімдесят п'ять дюйма. А от найбільша A K вісімсот сімдесят вирішила випендритися, тому тут прямокутний екран на цілих один нуль шість дюйма, який ще й розміщений під кутом для кращої видимості. Скажу більше, екран разом з коліщатком можна просто вийняти і на їх місце встановити три комплектні свічі для звичайних клавіш. Нічогенький такий рівень кастомізації, погодьтеся.
Стосовно самих екранів, то вони дозволяють покопатися в параметрах підсвітки, налаштувати її ефекти, яскравість та швидкість. Також є інформаційні ніштяки – час, дата, стан заряду акумулятора, режими роботи і спосіб підключення. Не забули й про можливість додавати свої картинки або гіфки, це все доступно у фірмовому софті. До речі, про нього. Приємно бачити українську локалізацію та всі необхідні налаштування. Макроси на місці, програмування окремих клавіш присутнє, кастомізація підсвітки дуже гнучка. Тепер, що стосується бездротової ігрової миші Ajazz A J сто п'ятдесят дев'ять Apex, то це гризун середнього розміру з вбудованим акумулятором на чотириста міліампер. Колір у моєму випадку білий, однак компанія Ajazz завезла в Україну ще й ніжний блакитний варіант та класичний чорний. Треба відмітити, що модель оснащена крутим оптичним датчиком P A W тридцять дев'ять п'ятдесят. Це дозволяє мишці мати шалену просто частоту опитування у вісім тисяч герців та сорок дві тисячі ді пі ай. Очевидна геймерська годнота. Ще й вага при цьому становить лише п'ятдесят шість грамів при ресурсі кнопок у сто мільйонів кліків. Ну, але потрібно зважати на той момент, що оця от вище згадана частота у вісім тисяч герців працює лише у бездротовому режимі. У дротовому режимі йдуть стандартні тисячу герців. Втім, не думаю, що хтось буде купувати мишку такого типу, щоб постійно використовувати її в проводовому режимі. Док-станція виглядає доволі стильно, має смуги ер ге бе підсвічування по боках та невеликий екранчик спереду. ер ге бе, до речі, можна повністю вимкнути або змінити ефект клавішею знизу. А клавішею ззаду можна змінювати режим показу інформації на екранчику. Зарядка магнітна, тому особливо сильно цілитися мишею навіть не потрібно. Док-станція сама її перетягне куди потрібно. У фірмовій програмі, звичайно ж, можна додати свою гіфку чи картинку, перепризначити клавіші гризуна на інші функції та налаштувати макроси. Окрім цього, тут же можна оновити прошивку, тонко налаштувати частоту опитування або ді пі ай та багато іншого. Відверто, усі оглянуті сьогодні продукти заслуговують гарно урізноманітнити якісну периферію на нашому ринку. Ціни практично середнього сегмента, однак різноманітні фішки, дизайн та якість виконання пахнуть прям преміум категорією. Клавіатури під різні вподобання, як естетичні, так і тактильні. Миша радує універсальністю та функціональною док-станцією. Ціни на всі ці круті штуки, як завжди, в описі під цим відео. А ви тим часом протискайте вподобайки та залітайте в соцмережі Технарні заради святої техніки, електроніки та гаджетів. Амінь.
Поради від Тані.
Оберіть правильні свічі, ідеальний розмір клавіатури, швидку мишку, і буде щастя вам і вашим пальчикам.
І нещастя вашим суперникам в всяких іграх, так? Ну, якщо це часто орієнтовано на геймерів. Хоча навіть якщо сказати, що типу я рідко граю, але при якійсь такій роботі, там монтаж, якась офісна робота, тайпінг, оце важливо. Тому не лише геймерами єдиними, якщо на то пішло.